Інформація про те, що а, дадуть підприємствам можливість бронювати своїх громадян, своїх працівників за певну суму на місяць, вже давно курсує інтернетом. Пропонували суму двадцять тисяч гривень на місяць. І ось я побачив щойно на одному з телеграм-каналів, там народний депутат, він коментує, що двадцять тисяч ні-ні-ні, от що потрібно починати хоча б з цифри сорок тисяч, а якщо менше, то взагалі не варто починати. Я коли почув ідею про бронювання, бронювання за двадцять тисяч, то я одразу сказав, що це unreal, це нереальна ситуація, це неможливо, бізнес цього не витягне. Навіть якщо ви поставите десять тисяч за бронювання за кожну людину, то тоді бізнес це по-любому в будь-якому випадку перекладе на працівника або, або закладе це у вартість товарів і послуг. Уявіть собі таку картинку. Ви приходите в магазин, там, ну, умовно, працівник Василь, він торгує рибою, чистить її, ріже і вам пакує і дає. І він працює в магазині за умовно п'ятнадцять тисяч на місяць, ну двадцять. А тепер бізнесу кажуть, ти можеш його забронювати, але за нього заплатиш двадцять тисяч. Тобто, фактично, він або буде працювати безкоштовно, що неможливо, або бізнес перекладе частину грошей на його зарплату. Він скаже, тепер ти будеш працювати за десять тисяч, а ну, якщо не хочеш піти на фронт, а десять ми перекладемо на вартість. І от риба, яку ви купували за двісті гривень, буде вже коштувати вам триста п'ятдесят. І настрій у працівника буде, відповідно, вже не на двадцять тисяч, як в нього була раніше зарплата, а на десять тисяч гривень. От уявіть собі, в якому він буде настрої, в якому ви будете настрої, в якому настрої буде власник бізнесу. <clears throat> Крім того, в даному випадку бізнесу буде легше і краще наймати взагалі не чоловіків. Тобто зараз наймати чоловіків – це взагалі, ну, певний є, певна є проблема, хотів сказати одне слово, тому що у чоловіка повинні бути чисті документи по Т Ц К, він має бути приписаний, має бути зареєстрований, постійно його викликають десь на звірку документів, на проходження Л В К і так далі. Тобто це певна проблема для роботодавця, тому що він не може заборонити це робити працівникові. Навпаки, працівник ще й зобов'язаний це зробити, він має піти, і роботодавець змушений згідно законодавства направити працівника. Тобто це все серйозні справи. Кажу, бо знаю про це. І в результаті краще наймати жінок, краще наймати е, людей без громадянства, краще просто завести в Україну громадян інших країн. Е, ну, яких країн, е, ви можете здогадатися, там, де е, за, е, ну, зарплата не дуже велика. Тобто це не привезуть поляків чи німців, чи швейцарців. Ні, вони за нашу зарплату за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень працювати в магазині на тих умовах, як це в Укра-, українці працюють, не будуть. Тобто це будуть мешканці інших країн, інших регіонів. І от уявіть собі ось цю картину, яка може е, статися.
І проблема навіть не в тому, що е, бізнесу ставлять такі е, дивні умови, хоча сам бізнес е, вже е, говорить про те, що люди не можуть витягнути, бізнес не зможе витягнути навіть шість тисяч на одного броньованого, не говорячи вже про двадцять і не говорячи вже про сорок тисяч. Тобто це великі, це великі суми, які не підйомні. Це просто зруйнує бізнес в Україні. І ось тут є ще одна проблема. Проблема в тому, що народні депутати, коли говорять, що це не наповнить бюджет, якщо ми поставимо двадцять тисяч, треба ставити сорок тисяч. І ви знаєте, проблема полягає в тому, що народні обранці не говорять про життя українців, не говорять про життя людей, що це люди, говорять просто тільки про гроші. Гроші, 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 гроші. Я в цій дискусії взагалі не почув слово життя. Я не почув е, розмови про те, що ми зруйнуємо бізнес, ми зруйнуємо все, що тільки можна, ми взагалі невідомо, що це буде. І я, я не побачив в цих дискусіях серед тих чиновників, які брали участь в цих розмовах, я не побачив турботи за майбутнє країни, яка має жити після війни. Тобто, якщо в Україні зруйнується весь бізнес, якщо а, люди не будуть отримувати освіту, люди не будуть отримувати кваліфікацію, люди не будуть працювати в тих же самих магазинах, в салонах в різних, торгувати, то що буде? Що буде? Не буде нічого. Я, я не розумію, чому про це не ведуться розмови, але це важливо, і для чиновників ця тема була би більш важливою, тому що суспільство тоді б більше слухало б, суспільство бачило б, що чиновники, народні депутати, там, державні діячі, вони реально турбуються суспільством, людьми, життям людей. Ми всі розуміємо, що оборона – це вкрай важливо. Ми всі розуміємо, що це первинне, первинна місія, задача, і це надважлива задача, бо без неї нічого не буде. Але коли постійно про це говорять, то люди втрачають увагу, довіру і тільки роздратовуються тим, що говорять чиновники. А чиновники постійно говорять тільки про мобілізацію, тільки про те, якими податками що обкласти бізнес, тільки про фінансовий моніторинг, тільки про те, що українці косять від армії, тільки про те, що ми там не стаємо десь на облік і так далі, і так далі, і так далі. І ти постійно винний. Ти постійно в усьому чомусь винний. Ти вже винний в тому, що ти живий. Ну, насправді це не повинно так бути. Е, насправді громадян України потрібно підтримувати морально, психічно, емоційно, фінансово і е, Чиновники, вони не повинні вважати, що вони єдині носії істини, правди і боротьби за Україну. Ніхто із українців, які нині живуть в Україні, не хоче жити під е, іншою країною, під федерацією, під будь-якими іншими. Ті, хто мали хоч якісь сумніви, вже давно виїхали. Вчора ось я мав розмову е, з своїм близьким товаришем, з колегою, і ми говорили про те, а яку модель країни ми будуємо. Ми зійшлися на тому, що ми хочемо жити в цій країні, ми хочемо будувати Україну, ми хочемо бачити її заможньою, ми хочемо бачити її мирною після перемоги. І про це потрібно думати, тому що просто так не народяться люди, які будують бізнеси, не народяться люди, які здатні до креативних рішень, не народяться люди, які здатні продукувати додатковий продукт. І якщо зараз ми всіх їх під е, е, один е, потяг кинемо, що буде через рік, через два, через п'ять, через десять? Хто навчить нашу молодь, хто дасть їй старт в кар'єрі, хто дасть їй старт в бізнесі, хто це все зробить? І ось такі рухи і такі е, розмови повинні бути в е, суспільстві. І чиновники повинні е, сприяти таким розмовам, сприяти таким дискусіям, а не постійно стращати людей мобілізаціями, ухилянтами і так далі, і так далі, і так далі. Мені ці дискусії не зрозумілі, мені ці дискусії неприємні. І мені б хотілося, щоб чиновники як слуги народу, слуги людей, як обранці думали про людей. А про фінанси нехай думає Міністерство фінансів, нехай думає президент, очільники профільних міністерств і відомств, а депутати повинні думати про людей. В першу чергу про людей, тому що це народні обранці, обранці народу. І не потрібно говорити, що якщо депутати не будуть думати про захист України, то щось розвалиться. Від того, що депутат буде постійно стращати людей, от точно нічого не зміниться. Тому депутат, на мою точку зору, повинен працювати в полі, повинен вести ось такі канали, як у мене. Я не знаю, але мені здається, що телеграм-канал у мене найбільший серед усіх народних депутатів України, які є. Не слухають народних депутатів, не слухають чиновників, не дивляться, не підписуються, тому що чиновники не говорять про людей, не турбуються тими проблемами, які є в людей. Постійні стращання, постійні, постійні нагнітання. І людина вже реально, я по собі от кажу, вже ти відчуваєш, що ти вже винний, що ти взагалі їсиш, ходиш, п'єш водичку, там, живеш, і ти винний, винний взагалі, що ти живий. Ну так не повинно бути. Так не повинно бути. Ми так не зможемо ні побудувати Україну, ні захистити Україну. Це не зовсім той шлях, який, на мою точку зору, потрібно обрати. YouTube підписуємось, Telegram підписуємось, і хто хоче побачити там повну цитату, я залишу її в описі.
Під цим відео. Підписуйтесь, дякую вам, що ви зі мною. Це важливо. Важливо будувати країну, в якій ми збираємось жити. І не потрібно будувати країну, в якій не буде кому жити, бо це не має сенсу. Будуємо країну, в якій ми хочемо і будемо жити. Свою країну. Підписуйтесь.